Доброго ранку! Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». І розпочинаємо нашу роботу із емоційного налаштування. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Тож розпочинаємо роботу із дихальної артикуляції. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Спробуємо ще раз. І ще раз. Розумнички. Чудово! А зараз ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. І так, ліпимо, ліпимо, дмихаємо. Так, чудово. Вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. Наберіть повітря носиком, повільно видихайте ротом, надуваючи щоки. А ще сильніше, ще сильніше. Чудово. Переходимо до роботи над чистомовкою. Я читаю, ви за мною. Ок, ок, ок. Ок, ок, ок. Білий падає сніжок. Ки, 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 ки. Замітає всі стежки. Ать, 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 ать. Вибіг зайчик погулять. А тепер спочатку і разом. Ок, ок, ок. Ок, ок, ок. Білий падає сніжок. Ки, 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 ки. Замітає всі стежки. Ать, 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 ать. Вибіг зайчик погулять. Поставте відео на паузу та протренуйтесь ще швидше читати чистомовочку. І так, дітки, розпочинаючи наступний розділ, автор звертається до нас з вами з проханням. Будь вдумливим читачем. Знайди у змісті підручника розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». Сторінка 141-142. Які теми він охоплює? Кожний твір має свого автора, тому вірші і оповідання, які ти прочитаєш, є авторськими. Які автори творів тобі вже відомі? Так. Будь вдумливим читачем. Відкрий підручник на сторінці 70.
Перше. Визначай, про що твір, хто його персонажі. Друге. Вчись виразно читати. Уявляй прочитане, знаходь образні вислови. Порівнюй твори за змістом, визначай головну думку прочитаного, дізнавайся більше про авторів твору. А зараз я пропоную познайомитись з письменницею, ім'я якої Тамара Панасівна Коломієць, українська поетеса, перекладач, член Національної спілки письменників. Познайомимось з її твором вірші. Як на білих сторінках влад поставити в рядках. Звичайнісінькі слова починаються дива. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш Тамари Коломієць на сторінці 70. Так, а давайте спробуємо виразно прочитати цей вірш. Як на білих сторінках влад поставити в рядках. Звичайнісінькі слова починаються дива. Чудово! А тепер прочитаємо, як бджілки, самостійне напівголосне читання. Читаємо. Так. Чудово! Дітки, як ви розумієте вислів «влад поставити слова»? Тобто в правильному порядку, так? Про які дива йдеться, як ви гадаєте? Прочитайте пояснення автора підручника в рамочці. Отже, розпочнемо ознайомлення з цими дивами і тим, хто їх створює. Чому дива? Запитаєте ви, тому що поезія промовляє до нас мовою образів. У віршах кінці рядків звучать однаково чи подібно. Це рими. А разом з ритмом вони створюють особливе звучання поетичних творів. Тому багато віршів можна проспівати. А зараз пропоную познайомитись ще з одним письменником – Платон Микитович Воронько. Український поет, письменник, публіцист та драматург. Давайте познайомимось трошки з його творчістю. Платон Микитович Воронько народився на Сумщині, можна сказати, що він наш з вами земляк, в родині сільського коваля. Там і промайнуло його дитинство. Рано почав писати вірші. Для дітей створив багато творів: «Помагай», «Читаночка», «Облітав журавель», «Казка про Чугайстра» та інші. Вони сподобаються читачам не лише цікавим змістом, а й гумором, фантазією.
Отже, попрацюємо над віршем, який нам подарував Платон Воронько «На кораблику». Для зручності перегорніть сторіночку на сторінку 71 та слідкуйте, дотримуючись інтонації. На кораблику. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, скалши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі і за руки золоті хвалять Павлика путі. І так, діти, давайте розберемось, що таке брід. Брід – це мілке, неглибоке місце, річки, озера або ставка, у якому можна переходити або переїжджати водойму на інший бік. А зараз прочитаємо слова, правильно ставлячи наголос. Збіг, качатко, спочатку, плавало, кораблик, притулився, бабка, вітрило, до броду, прилетіла, всеумійко, змайстрував. Чудово! А зараз пограємо в гру, яка називається «Рибка». Самостійно прочитайте вірш мовчки, тільки оченятами. Тож, про кого йдеться у вірші? Завдяки кому зібралася ця компанія? Не забуваємо давати повну відповідь. Знайдіть і прочитайте, як автор називає Павлика. Як вважаєте, чому саме так? Знайдіть і прочитайте, за що хвалять Павлика пасажири кораблика. Яке порівняння використав поет? З ким він порівнює коника? Прочитайте. Продовжіть речення. Золоті руки у того, хто? Так, знайдіть у вірші слова, які римуються. Чудово! Я вам вдячна за гарну роботу. Ваше завдання для самопідготовки – прочитати вірші, а також для творчих діток придумати казку про чарівний кораблик, дати їй обов'язково назву, які пригоди очікують його пасажирів. З нетерпінням чекаю на вашу творчу роботу. А вам дякую і кажу до побачення!